Вітаю! Вашій увазі хочемо донести інформацію про ось таку красу. Це модель Меріда, квартирний варіант, двері двохкольорові, зовні сірий відтінок, внутрішній йде білий з білим коробом. Три петлі ми бачимо, скритий монтаж лиштви, квадратна чорна фурнітура, повністю броненакладка утоплена, замки кале Туреччина по п'ять ключів в комплекті, сейфовий під циліндр, ручка такого плану. Відчиняємо дверне полотно, бачимо полотно завтовшки майже сто міліметрів. Головна перевага — це два і п'ять міліметрів сталі, де дуже тяжкі двері на відкривання. Торець полотна зашитий, нічний засув є, поворотничок, щоб не користуватись ключами, на ніч зачинилися. Внутрі білий колір, теж повтор молдингів, тенти зрізи на полотні, коробка виконана з двох профільних труб. Е, труба внутрішня, бачите, білого кольору, зливається з внутрішньої панелі, нержавіючий поріг в комплекті, захисні білі плівці, ексцентрик регулювання притиску дверей. Але все ж таки радимо завітати наш фірмовий салон, щоб дійсно зробити правильний вибір, тому приходь, дзвони, пиши, купуй.